Я пізнаю світ, урок двадцять восьмий, тиждень четвертий. Тема уроку «Я пізнаю світ» – археологія та історичні джерела. Лінія часу, кам'яна доба. На початку нашого уроку перегляньте невеличкий трейлер до уроків «Я пізнаю світ». В кінці трейлера повторіть запитання до уроку. Увага!
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко проча лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Чому археологію називають наукою, озброєною лопатою? Які історичні джерела належать до кам'яної доби? Скільки періодів має кам'яна доба? Які об'єкти світової спадщини ЮНЕСКО розташовані в Україні? Чи вмієш ти складати характеристику області? Що ти знаєш про електричні заряди? Яких зарядів мають набути фізичні тіла, щоб вони притягувалися?
Відтворіть ті запитання з пам'яті, які ви запам'ятали. Дуже добре. Сьогодні ми з вами поговоримо про археологію. Давайте ж ми пригадаємо, що таке археологія. Археологія – це наука, що вивчає музичну культуру різних народів, літературу різних народів чи життя давніх людей за речовими історичними джерелами. Так, життя давніх людей за речовими історичними джерелами нас вивчає археологія. Люди якої професії ведуть пошуки історичних джерел? Шахтарі, археологи чи садівники? Так, це в нас археологи. Дуже добре. Прочитаємо з вами речення і розфарбуємо зеленим кольором ті кружечки біля тих речень, які у нас е, будуть, можна так сказати, правильними, з якими ми погоджуємося, а червоним кольором біля тих речень, з якими ми не погоджуємося.
Отже, перше речення. Археологи шукають історичні джерела в землі та на її поверхні. Так, історичні джерела легко знайти. Ні. Науковці виокремлюють речові, писемні та зображувальні історичні джерела. Так, первісні люди не вміли писати, однак добре полювали, збирали рослини, різні плоди та гриби. Пригадайте полю... полювання та збиральництво. Так, на королевській стоянці були знайдені знаряддя праці, посуд та рукописи. Ні. Дуже добре. Перегортаємо нашу сторіночку. Сторіночка у нас четверта. Розглянемо схему історичні джерела. Зафарбуємо з вами назви джерел, які свідчать про життя давніх людей кам'яної доби. Отже, історичні джерела в нас поділяються на речові, зображувальні та писемні. Які історичні джерела свідчать про життя людей кам'яної доби? Так, це зображувальні історичні джерела та речові. А як ви думаєте, чому серед знайдених джерел кам'яної доби немає писемних? Так, тому що коли в нас була кам'яна доба, під час тривалості кам'яної доби, саме під час періоду цієї доби, ще люди не вміли писати. Розглянемо з вами карту знань «Кам'яна доба». Кам'яна доба – це період в історії, коли люди для виготовлення знарядь праці використовували переважно камінь. Кам'яна доба поділяється на три періоди – палеоліт, мезоліт та неоліт. Палеоліт – це давній кам'яний вік. Він тривав один мільйон десять тисяч років до нашої ери. Поділяється на три періоди – ранній – мільйон, мільйон років тому, середній – сто п'ятдесят сорок тисяч років тому та пізній – сорок десять тисяч років тому. Мезоліт – це середня кам'яна доба десять сім тисяч років до нашої ери. І неоліт – нова кам'яна доба, тривала сім-п'ять тисяч років до нашої ери. Спробуємо з вами виконати наступні тестові завдання і перевірити, як ми з вами розглянули карту знань. Кам'яну добу поділяють на два періоди, на три періоди, на чотири періоди. Так, на три періоди. Які це в нас періоди, скажіть мені, будь ласка.
Так, палеоліт, мезоліт, неоліт. Палеоліт має три періоди. Ранній, середній, пізній, мезоліт, неоліт, енеоліт, давня кам'яна доба, середня та нова. Так, ранній, середній і пізній палеоліти. Доповніть речення. На території сучасної України кам'яна доба розпочалася близько мільйона років тому. Уставте пропущене число цифрами. Один мільйон років. Як ми запишемо? Так, один і шість нулів. Запишіть це. Дуже добре. Виконуємо з вами нейробіку від АІ для майбутніх інтелектуалів та візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Увага! Раунд номер один. Рахуємо дуже уважно.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Скажіть мені, будь ласка, який у вас вийшов результат? Давайте його перевіримо. Так, відповідь тридцять тисяч. Раунд номер два. Увага!
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат ви отримали у раунді номер два? Перевіримо з вами. Відповідь двадцять тисяч. Раунд номер три. Увага!
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат ви отримали у третьому раунді? Перевіримо. Відповідь десять тисяч. І раунд номер чотири. Дуже уважно його прослухайте завдання та порахуйте.
Нейробіка для майбутніх істориків від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи ті речові історичні джерела, які належать до кам'яної доби. Увага! Зустрічаються пастки. Здогадайся, які саме.
Скільки ви нарахували речових історичних джерел?
Перевіримо з вами. Так, відповідь дванадцять тисяч речових історичних джерел кам'яної доби. Дуже добре. Переходимо з вами на опрацювання п'ятої сторіночки. Пригадаємо з вами, що таке лінія часу, прочитаємо речення та вставимо пропущені слова. Історію поділяють на такі періоди. Ери. Це які періоди? До нашої ери та наша ера. Відлік нашої ери розпочинають від Різдва Христового. Так, це у нас початок нашої ери. Розгляньмо з вами лінію часу. Отже, ми бачимо, що в нас ось іде початок нашої ери, тобто Різдво Христове, і наша ера. До нашої ери ми дивимося стрілочка в зовсім іншу сторону. Які вже ми періоди з вами вивчали? Це палеоліт, мезоліт, неоліт та енеоліт. Так, зараз на стрічці лінії часу позначте періоди, які належать до кам'яної доби. Так, це в нас палеоліт, мезоліт та неоліт. Тобто зафарбовуємо шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте сторіччя до нашої ери аж до мільйон років тому. Зафарбуйте зеленим кольором кружечки біля тверджень, з якими ви погоджуєтеся. Ми живемо в нашій ері або ері від Різдва Христового. Так, наша ера триває чотири тисячоліття. Ні, а скільки триває наша ера? Два тисячоліття. Усе, що сталося до Різдва Христового, відбулося до нашої ери. Так, період палеоліту розпочався два мільйони років тому. Ні, період палеоліту розпочався мільйон років тому. Перегляньмо з вами невеличкий відеофрагмент. Поміркуйте, яка особливість об'єднує всі періоди кам'яної доби. Увага!
Починається з появи людей на території України. Ця зала присвячена кам'яній добі, найтривалішому періоду в історії людства. Йшли біля села Королеве на Закарпаття. Зокрема, ось такі знаряддя праці. Вік речей саме ці, які дають їм до одного мільйона років.
Тут ми бачимо бивень мамонта, який знайшов відомий український археолог Вікентій Хвойка біля Кирилівської стоянки. Вона розташовувалася у Києві. Сьогодні на тому місці вулиця Кирилівська. У палеоліті люди навчилися виготовляти знаряддя праці і зброю з каменя, кісток, дерева і рогів тварин. Тоді ж утворюється мова і образне мислення. Люди почали будувати житло та шити одяг, з'являється мистецтво та релігійні вірування. Зверніть увагу на антропоморфні кістяні фігурки з мізинської стоянки та перші прикраси – намисто з мушель.
Скажіть мені, будь ласка, яка особливість об'єднує всі періоди кам'яної доби? Так, особливість та, що у нас знаряддя праці виготовлялося з каменю. Розгляньте світлини і прочитайте підписи під ними. Оберіть вид матеріалу, з якого можна виготовити рубило, та обґрунтуйте свій вибір. Крейда, кремінь. Кремінь – це дуже твердий камінь. Так з якого матеріалу можна виготовити рубило? Так, з кременю саме, із дуже твердого каменю. Тому що якщо ми виготовимо рубило із крейди, воно в нас розсипеться. Чудово, молодці!